Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер підготовлений, Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає у нас сам ПК. На передній панелі є регульоване RGB підсвічування, міняється на клавішу на поверхні корпуса. Забиті сюди різні режими, можна виставляти під себе. А якщо підсвітка заважає, то можна клавішу просто затиснути, і вона вимкнеться. Потім раз натискаємо і знову працює. Режимів тут трошки більше 10 різних, щоб мигало, переливалося або просто світилося. На верхній панелі є пильники, де на магнітах легко знімається та легко чиститься, вентилятори 120 мм, також ззаду є 120 мм, башне охолодження на 3 мідні трубки, і на відеокарті також є свої два вентилятори 90 мм та 2 мідні трубки. На верхній панелі виходи USB, кнопка запуску, зміна підсвітки, індикація роботи самого ПК, мікрофон, навушники, збоку скло загартоване, на ньому є плівка, її можна буде зняти. По задній панелі виходи USB, гігабітний порт, восьмиканальний звук, роз'єми для підключення монітора HDMI, DisplayPort і два цифрових DVI. Зараз ми підключені напряму по HDMI кабелю. SSD у нас на 120 ГБ та диск на 1 ТБ. Windows встановлений саме на SSD. Зараз також подивимося по сумарній інформації, зробимо тестування, зробимо тест на процесор, потім на відеокарту, а також зробимо окремий тест у грі. Сумарна інформація: i7 3770 3.9 автоматичний буст, 16 ГБ оперативної пам'яті і відеокарточка 1060 на 6 ГБ. Робимо тестування, навантажимо процесор 100%, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. Пішло навантаження. Охолодження може відвести до 130 Вт від процесора. Процесор у нас виділяє 95 у максимальному навантаженні. Бачимо, запас чудовий. Все працює гарно, графік рівний, немає ніяких проблем. Охолодження тут 4-пінове, автоматично буде добирати оберти по зростанню температури. По графіку без змін, все працює чудово. Ну і зараз також ще зробимо окреме тестування на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark, вибираємо Full HD Preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Мінімальна температура відеокарти в районі 40 градусів. При підніманні температури в навантаженні оберти вентиляторів автоматично будуть підбавлятися. Зараз у нас около 40%. А тестя у нас GTX 1060 на 6 ГБ.
Все працює чудово. Сам комп'ютер поїде в заводському пакуванні з пінопластом, все як потрібно. По обертах припіднялися вже до 46%. Графік температури потрошки вирівнюється. Все працює чудово. Зараз ще окремо пробіжимося по грі. ЧПУ Power навантаження 100%. Немає ніяких проблем. Продовжуємо огляд. Запущена у нас гра Відьмак 3. Все працює чудово. Готуємо до відправки.